Цілодобовий марафон триває. Про останні події на десяту ранку розкажу я, Лілія Налягака. тридцять сім шахедів збили наші захисники цієї ночі у небі над Україною. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, окупанти запустили по нашій території шістдесят п'ять ударних дронів та безпілотників різних модифікацій. Шахеди знищили у Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській та Черкаській областях. Унаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина та Черкащина. двадцять вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Наслідки російської атаки безпілотниками ліквідовують на Сумщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, сили П П О збили в області чотирнадцять дронів. Водночас два безпілотники, які впали, наробили шкоди. Один у Буринській громаді, другий у Сумській. У Буринській вибуховою хвилею пошкоджено понад тридцять вікон у житлових будинках та більш як двадцять у закладі освіти. Попередньо люди не постраждали. У Сумській зайнялося у дачному кооперативі. Зруйнований один будинок і ще чотири пошкоджені. Пожежу рятувальники загасило. Теж минулося без постраждалих. В області запровадили графіки аварійних відключень. Зараз діє одна черга вимкнень, уточнили в адміністрації області. Кількість атак на Куп'янському напрямку зросла до тринадцяти. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Петропавлівки, Піщаного та Загризового. Проти мирного населення Харківщини ворог застосував авіабомби, Б П Л А, безпілотники, бив із Ер Ес Зе Ве. Є постраждалі. Більше дізнаємося від нашої кореспондентки Світлани Шакери. Вона зі студією наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Що відомо про наслідки ударів?
Вітаю, Лілія. Так, цієї доби є постраждалі від ворожих атак. Це чоловік та жінка. Учора близько шістнадцятої росіяни скинули на Куп'янськ авіабомбу типу ФАБ двісті п'ятдесят. Це через удар пошкоджено щонайменше дванадцять приватних будинків, а також поранено сімдесятиоднорічного чоловіка. І ще одна жінка постраждала через атаку на Моначівку. Село росіяни обстріляли з ер ес зе ве «Град». Учора по Куп'янську росіяни вдарили еф пі ві-дроном прямо по автівці швидкої медичної допомоги. В цей час в автівці перебувало двоє медиків та тяжко хворий пацієнт, якого везли саме в лікарню. Після удару, на щастя, ніхто не постраждав, усю бригаду евакуювали. І зараз у швидкій думають, як оснастити усі машини швидкої допомоги системами радіоелектронної боротьби. Учора по Куп'янську росіяни дронами били увесь день. Пошкоджено щонайменше три службові автомобілі поліції, також пошкоджено комуна... автівку комунального господарства.
Є також влучання в Золочівській громаді. По ній росіяни б'ють керованими авіабомбами. За останні три доби скинули на Золочівщину дванадцять авіабомб. Цієї доби, цієї ночі дві авіабомби поцілили по відкритому простору біля Муравського та Березівки. І ось щойно в повітряних силах повідомили, що знову на Харківщині активні розвідувальні безпілотники, тож можлива робота протиповітряної оборони. Такі в нас новини, Лілія.
Дякую тобі, колего. З нами наживо з Харкова була Світлана Шакера. Росіяни дещо знизили інтенсивність штурмів під Покровськом, але й далі намагаються обійти місто з півдня. Про це у нашому ефірі розповів начальник прес-служби бригади «Червона калина» Микола Коваль. За його словами, в окупантів величезні втрати, і саме через це вони не наважуються штурмувати місто. Успішно нищити ворога нашим підрозділам допомагають еф пі ві-дрони та артилерія.
Дня вони змінюють тактику, кожного дня вони штурмують по декілька разів, і по десять разів можуть штурмувати за добу, по двадцять разів. І це в різних населених пунктах. Тому щодо призупинення їхніх, їхніх, про їхніх просування і взагалі призупинення активної фази зараз, то це завдяки тому, що залучаючи всі засоби, які в нас є, тільки наша бригада кожну добу від десяти до двадцяти живої сили знищує окупантів і від двох до п'яти одиниць автомобільної техніки. І так, як я повторюсь, не, не, нещодавно там на тому тижні ми знищили броньовану колону, тобто кожного дня вони несуть більше втрати живої сили.
Напружена ситуація поблизу Вовчанська. Противник обстрілює цей район кабами та артилерією. На міських околицях наші бійці щодня відбивають російські штурми. За даними бригади «Гард», яка працює на цьому напрямку, окупанти скупчуються в північній частині. Але завдяки злагодженій роботі зе ес у ворог не встигає закріпитися на позиціях. Аби ефективніше нищити окупантів, підрозділ оголосив збір на двісті п'ятдесят тисяч гривень. За ці кошти планують придбати ударні дрони та комплектувальні до них. Задонатити ви можете за ку ар-кодом, який бачите на екрані.
Збори літають, літя, вилітають, виконують свою роботу і разом з ворогом також це призводить до їх знищення, тому що вони знищують ворога, коли самі розбиваються. Ну, вибухівка знищує їх також разом з ворогом. І тому нам потрібні нові дрони. Нам потрібні нові дрони, нам потрібні нові комплектуючі до них, батареї в тому числі, тому що при морозі батарея швидше сідає, потрібні потужні батареї. І ми просимо глядачів долучитися до цих зборів.
Не миротворча місія, а сили стримування. Можливе розгортання іноземного військового контингенту в Україні – одне із питань, яке обговорювали лідери країн Є С на саміті у Брюсселі напередодні. Рушійними силами цієї ідеї виступають Франція та Велика Британія. Що саме планують і чого хоче Київ, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Не гуманітарна чи спостережна місія, а військова. Президент Зеленський заявив, що Україна зацікавлена у розгортанні іноземного контингенту, але наголосив, що це має бути не єдиною гарантією безпеки. В Європі таку можливість розглядають як перехідний етап перед вступом України до НАТО. І схоже, що союзники Києва погоджуються, зібрати потрібно не миротворчу місію, яка б спостерігала за дотриманням режиму припинення вогню, а війська, які б стримували Росію та гарантували, що загарбники не нападуть знову.
Я не вважаю, що модель миротворчих місій О О Н підходить для ситуації в Україні.
But I don't think the U N model uh, is appropriate for what's obviously going to be a still a very dangerous situation in Ukraine with armies of hundreds of thousands of men facing each other uh, across a, a dividing line.
Вона, очевидно, все ще буде дуже небезпечною зі стотисячними арміями, які розділятиме лінія розмежування. Тут знадобиться щось набагато надійніше.
You're gonna have to have something much more robust.
Це можна порівняти з випадком, коли чубляться двоє великих хлопців і хтось хоче втрутитися, щоби зупинити їх.
Uh, you know, rather like if you've got two heavy chaps, uh, <laughs> you know, fighting each other, and somebody wants to intervene to stop the fight, that person has to pack more muscle than the two people that you're trying to stop fighting.
То ця людина повинна мати більше м'язів, ніж ті двоє, бійку яких вона намагається припинити.
A to zależy od tego, jak widzimy tę misję.
Якщо це буде справді безпекова місія гарантувати безпеку України від подальшої російської агресії, то в ній варто задіяти понад сто тисяч вояків.
Jeżeli widzimy ją jako bezpieczeństwo, zagwarantowanie bezpieczeństwa przeciwko dalszej agresji rosyjskiej, to rzeczywiście musi to być ponad sto tysięcy, ponad sto tysięcy żołnierzy, nie ma co do tego wątpliwości.
У цьому немає жодних сумнівів. Ми повинні розуміти, що Росія хоче знищити Україну, Росія хоче ліквідувати Україну і напасти на інші держави.
I gdyby równocześnie mówić o działaniu integracyjnym,
Ми це мусимо чітко усвідомлювати.
Інше питання – де зібрати таку кількість людей. На папері європейці мають майже два мільйони солдатів. Але це зовсім не означає, що їх запросто можна перекинути в Україну. Адже це загальне число, яке враховує морський флот, повітряно-космічні сили та адміністративний персонал, а не лише сухопутні війська. Крім того, після повномасштабного вторгнення Росії певну частину персоналу європейці відрядили на схід для посилення військової присутності на кордонах з агресоркою. Ну і потрібен баланс. Допомога Києву не має бити по власній обороноздатності країн. Істотно б розвантажила ситуацію залученість американців, навіть якщо і не вояками, а технікою, зброєю і, можливо, командуванням.
dlatego że z całym szacunkiem dla wojsk europejskich, one nie mają potencjału, który by był zdolny przeciwstawić się zagrożeniu rosyjskiemu.
За всієї поваги до європейських військ вони не мають потенціалу, здатного протистояти російській загрозі. Я впевнений і наполягаю, що без Сполучених Штатів цю ініціативу не можна реалізувати.
A i byłaby sytuacja nieustannie, a, tak powiem, przez stronę rosyjską wykorzystywana negatywnie wobec działania tych wojsk i tych państw.
У США найбільший потенціал, вони не втручаються у ті конфлікти, які зараз наявні в Європі стосовно цього питання між різними державами щодо України, тому є об'єктивними. І саме США могли би очолити командування цими європейськими військами.
Dlatego bez Stanów Zjednoczonych ta inicjatywa.
I mentioned some Могло би йтися про свого роду інтегровану командну структуру з головнокомандувачем, тобто навіть без безпосередньої участі американських солдатів у цій місії.
Kind of integrated command uh, structure with an overall commander. And uh, even if the Americans didn't have boots on the ground, I think the Europeans would very much like to have an overall American commander to really put an American imprint on this.
Європейці були б зовсім не проти, якби на цій посаді був американець.
You know, similar to the arrangement whereby we currently have the Supreme Allied Command in Europe since the time of General Eisenhower in the fifties.
Щось схоже на те, як ми маємо верховного головнокомандувача Центрального штабу Збройних сил НАТО в Європі із часів генерала Ейзенхауера у п'ятдесятих роках.
Currently, it's General Chris Cavoli, based in Mons in Belgium at SHAPE, uh, uh, you know, who coordinates all of the forces, uh, both American and European.
Зараз ним є генерал Кріс Каволі. Він базується у місті Монс у Бельгії та координує і американські, і європейські війська.
So you know, you could try to at least have this transit.
Тобто європейцям ще є над чим міркувати, не тільки де знайти достатню кількість вояків, але й як прописати структуру та завдання місії. Київ хоче точно знати, якими будуть повноваження іноземних солдатів у разі нового нападу агресорки та де саме їх збираються розміщувати. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Його врятували з-під обстрілів і тепер він шукає добру родину. Йдеться про пса, якого волонтери вивезли у Чернівці з прифронтового села Преображенка, що на Запоріжжі. Нині собака на адаптації та реабілітації після пережитого. Більше про його історію розкаже Ольга Лучик.
Це шаман. Він до нас приїхав з прифронтового міста, з Запоріжжя. І буквально, коли його забрали, через день-два туди прилетів снаряд. Тобто тим, що він приїхав до нас, йому буквально врятували життя.
Збуджений і лякається будь-якого шуму, шаман ні секунди не сидить на місці. А ще дарує багато любові тим, хто про нього піклується.
Да, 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 да.
Його власниця, попри щоденні ризики, не виїжджала із сірої зони, бо крім шамана мала ще п'ятьох собак, яким був потрібен догляд. Але щоразу вибухи були сильнішими, тож волонтери з Запоріжжя собак прилаштували по притулках у Дніпрі. А далі звернулися до хвостиків, що у місті добра. І ось цей чорно-білий красень у Чернівцях.
З провідником він приїхав. Правда, їхав в окремому <laughs> вагоні, адже не давав відпочити людям. Ну і далі вже до нас приїхав. Все. Ну, якось він сприйняв нас позитивно, я скажу так. Незважаючи на те, що він там був під обстрілами, але він оптимістичний хлопець, скажімо, дійсно не зря його назвали шаман.
Анастасія з Енергодара. Вона вивезла з окупації власних собак, а зараз рятує й інших. Поки що не відходить від шамана. Каже, йому як ніколи необхідна підтримка.
Я бачу, що він реагує на звуки, на найменші якісь звуки, але різкі звуки. Щось десь впало, щось десь вдарилось, по забору хтось задів забор, він е, Ну, металевий такий звук, він на всі ці звуки дуже сильно реагує, він здригається. Розумію його, я розумію, що йому треба, що не треба, як можна себе поводити з такою собакою, як не можна. Дивлюся, на що він реагує, на що ні. Поступово намагаюся показати, що мені можна довіряти, що зі мною не боляче, зі мною цікаво, зі мною не страшно, що я підтримую, якщо треба, я бачу, що тобі потрібна підтримка, я тобі дам цю підтримку. І, в принципі, у нас прекрасні <laughs> взаємини, як для тижневих.
Крім шамана, у центрі ще двадцять шість песиків.
Кожен песик, коли до нас потрапляє сюди, у кожного своя історія. І інколи там збила машина, це переломи, це якісь травми, а інколи це ніби собачий ангел підказав дорогу, іди туди, там тобі допоможуть.
Кожен чотирилапий тут очікує на свою люблячу сім'ю.
Якщо це активна собачка, то обов'язково ми спілкуємося з людиною, яка потенційно підходить бути хазяїном даної собаки, і вона також має проводити активно час. Наприклад, у нас є собачка Віра, яка, ну, я просто чекаю того гірськолижника, того хлопця чи дівчину, яка любить подорожувати, любить бігати по горах. Мені здається, вона ідеально підійде, ідеальна пара буде.
Шаману ж потрібна чуйна родина, яка зробить все необхідне, аби він відновився після пережитого.
Будь ласка, допомагайте волонтерам, які опікуються тваринками, притулкам, розвантажуйте їх, тому що ми не можемо прийняти нових песиків, доки ми не знайдемо нових домівки, нові любов, нове серце, нове взагалі для кожного, кожного песика.
З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Об одинадцятій підбиватимемо підсумки ранкових новин, а просто зараз в ефір повертається Олександр Васильченко. Колего.
Дякую, Лілія. Митна війна з Канадою, Мексикою і Китаєм, а також ментальне здоров'я дітей. Як війна може позначитися на їх психіці. Про це і не тільки поговоримо протягом години. Обов'язково дочекайтеся.